Від слів до справ. Народні обранці з міських та районних рад Сумщини вже вдруге зібрались в спорткомплексі «Імпульс» на черговий етап обласної спартакіади, який відбувся 9 квітня. Цього разу депутати грали в футбол, демонструючи тим самим приклад здорового способу життя всім, хто делегував представляти їх інтереси у владі. Чи вдасться таким чином популяризувати спорт у масах, далі у сюжеті Тетяни Євменової.
Суми та Сумський район, Глухів та Глухівський район, Шостка і Шосткинський район, а ще народні обранці з Білопілля, Краснопілля, Конотопу та Ямполю зібрались в спортивній залі «Імпульсу». Майже в тому самому складі вони змагались з волейболу, тепер черга за футзалом. Шостка, як організатор змагань, кожен раз намагається придумати нову родзинку. Цього разу нею стала «Віва Україна» від Let's Go, які підбадьорили футболістів і навіть змусили викидувати колінця разом з танцюристами.
Мы хлопали, потанцевали, очень классно.
З першого етапу спартакіади минуло небагато часу. Проте поставлена мета щодо популяризації спорту почала реалізовуватись. Володимир Кисельов, директор ЦЕВу, поділився таємницею.
А сегодня именно спортивный коллектив показал футбол.
Відкривати другий етап хотіли всі.
Детям сообщили вчера вечером, что надо выступать. Дети с удовольствием. Им было назначено сегодня на 9:30 встреча, но в 9 они все уже были в ДК и ждали.
Половина футболістів-депутатів залишились в спорткомплексі «Імпульс», решта грали в КДЮ США. В першому спортивному двобої зійшлись народні обранці Шостки з білопільцями. Два тайми по 10 хвилин, але викладатись довелось на повну.
Если бы депутатский корпус регулярно, значит, проводил занятия спортом в спортзалах, нам бы, конечно, было бы легче. А так мы все чаще в креслах, в кабинетах.
Мы находимся в нашем родном любимом городе. У нас двойная или тройная ответственность.
Нам повезло немножко больше. У нас есть поддержка, поэтому за нас сыграл 13-й игрок.
Естественно, я болею за шосткинскую команду, и, естественно, победит она. Пусть победит сильнейший.
Наша самая лучшая.
Підтримка шосткинських вболівальників в першій грі допомогла 2-1. Головним суддею змагань був Володимир Гой, директор центру «Спорт для всіх». Володимир Андрійович обіцяв судити чесно, але команда, яка програла, хотіла б іншого суддівства.
Надо приглашать судейство, наверное, с других районов или это, не делать шостинской судьи и шостинскую команду.
Хоч судді були з нашого міста, але перемогу визнали не за шосткинськими спортсменами. За загальними результатами в мініфутболі золото у команди з Ямполя, кубок за друге поїхав в Глухівський район і бронза у Конотопа. В Сумській області спорту приділяється багато уваги, і одне з чільних місць посідає в ньому саме північний регіон, зауважив заступник голови обласної ради Іван Гребенко.
Внимание достаточно большое. Сказать, что, скажем, в 2010 году на физкультуру и спорт в области было более 11 миллионов державного бюджету и областного бюджету потрачено.
Значит, в основном эти деньги идут на содержание спортивных обществ, и «Колос», и «Динамо», ну, короче, разных. Мы сейчас обращаем внимание на массовый спорт. То есть спортом должны заниматься детки и до пенсионеров.
Саме наше місто виступило ініціаторами обласної спартакіади. Перемогти собі за мету не ставили. Головне – поспілкуватись, познайомитись з колегами з інших міст і головне – власним прикладом показати, що лише в здоровому тілі здоровий дух. Галина Слизовська, голова фракції партії регіонів, наголосила, що на футзалі спартакіаді крапку не ставитимуть.
В мае месяце или в июне, в зависимости от погоды, провести еще что-то типа туристического слета.
9 квітня були підведені спільні підсумки двох етапів спартакіади. Безапеляційна перемога в команди Ямполя. Друге місце у Глухівського району і бронза залишилась в Шостці. Проте саме наше місто назавжди залишиться ініціатором та першопрохідцем у складній справі – об'єднати всіх депутатів області в спільній меті і показати, що стосунки треба з'ясовувати на полі, а в сесійній залі працювати.